Всім привіт! Я вирішив записати таке розмовне відео. Мене звати Віталій Скиба, я займаюся альтернативною енергетикою, в першу чергу агроенергетикою, і найближчим часом я готую серію роликів, великих роликів, пов'язаних з, агро, з агроенергетикою, в першу чергу по використанню соломи, по використанню відходів від С Г виробництва і, власне, децентралізація енергетичних систем і те, що фермера можуть, можуть відігравати дуже важливу роль в плані енергетики в рамках цієї країни. На фоні ви можете бачити різні мої відео з моїми котлами, з моєю діяльністю, вони тут просто для наглядності. А це відео я хотів би скоріше записати як питання до вас, до глядачів, до, до підписників. Які питання для вас цікаві в агроенергетиці, в альтернативній енергетиці, що вам не подобається, які ідеї ви рахуєте, скажімо так, неактуальними або непотрібними, що для вас є важливо, що не важливо, як для фермерів, як для власників бізнесу, як просто для громадян, для побутових своїх потреб. Який у вас є досвід по використанню палива, С Г виробництва, соломи, зерновідходів або палети з соломи навіть. Хочу почути вашу думку, хочу почути від вас те, що цікавить вас в першу чергу, ті, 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 до кого я буду звертатися, для того, щоб краще, для того, щоб краще висловлювати свої думки, мені потрібно знати більше запитань, чути більше запитань від вас. Тому, якщо у вас є бажання, якщо у вас є якісь цікаві історії або цікаві питання, задавайте їх, будь ласка, тут під цими коментарями, і в наступних відео я обов'язково включу їх для того, щоб дати розгорнуту відповідь, можливо, дізнатися щось нове для себе, як обмін досвіду, бо досвід, як і навчання, це те, що постійно йде безперервно. Тому, якщо для вас цікава тема агроенергетики, якщо ви також думаєте, що за цим є майбутнє і потрібно розвиватися в цьому напрямку, підписуйтесь на мій канал. Думаю, найближчим часом вже почнуть виходити відео, розбори повні по агроенергетиці, де ми будемо розбирати всі-всі-всі деталі про шкоду ґрунту чи не шкоду, по тому, скільки ми взагалі можемо виробляти енергію, використовуючи аграрний сектор, яке є обладнання на зерносушарки, на котельні, які вже є живі приклади використання соломи, в першу чергу, як палива. Тому підписуйтесь на канал, думаю, буде цікаво, буде корисно. І дякую вам за увагу і всього найкращого.